Важливими умовами для здачі аналізу крові на тиреотропний гормон є здача аналізу крові з 9 до 10 години ранку, обов'язкова здача аналізу крові натщесерце. Напередодні здачі аналізу не повинно бути жодних фізичних і психічних навантажень. Акцентую вашу увагу на наявність повноцінного сну. Для моніторингу показників тиреотропного гормону неймовірно важливо дотримуватися слідуючих умов. Ви маєте здавати аналіз в одну і ту ж саму годину за одними і ті ж самими умовами. Якщо ви приймаєте лікарські препарати, ви маєте проговорити з лікарем, чи можете ви тимчасово відмінити прийом перед здачею даного аналізу. Якщо ні, вам потрібно проговорити прийом даних лікарських препаратів на рецепції лабораторії. Правильна підготовка кожного пацієнта неймовірно важлива для своєчасної і точної лабораторної діагностики. АСТРА-ДІА. Наш досвід, ваша довіра.